Найбільший на Херсонщині торговельно-культурний центр «FABRIKA» вже менш як через рік відкриє двері своїм покупцям. Як просувається будівництво та які послуги запропонують інвестори Херсону, знають наші кореспонденти.
Сьогодні на третій фабриці промислового гіганта ХБК кипить робота. Майже 500 будівельників з Херсона та інших міст України перетворюють колись занедбане підприємство у найбільший на Херсонщині торговельно-культурний центр площею у 82 тисячі квадратних метрів. Вже до 1 грудня першу чергу будівництва має бути закінчено.
На данное время выполнены почти все демонтажные работы. Основная проблема была это усиление старых конструкций, которые были рассчитаны на одно вид работы, сейчас их переберут на другое. Но с этим успешно справляется местный проектный институт «Херсон-проект», который мы сотрудничаем постоянно. Фактически в данное время уже первая очередь выходит на финишную прямую. Охвачены все видами работ, и противопожарными системами, и отопление, вентиляция, отделочные работы. Ну, идем в графике.
Вартість проекту близько 200 мільйонів гривень. Однак інвестори впевнені, окупиться він менш як за 7 років, а користь місту почне приносити майже одразу. А відтак дасть можливість працевлаштування жителів регіону, а це близько 3000 нових робочих місць. Також новий торговельно-культурний центр – це формування нових точок збуту промислової та аграрної продукції, яка виробляється у Херсонській області та реалізується без посередників, та розвиток торгівельно-культурної інфраструктури і наповнення бюджетів різних рівнів.
Херсон является очень перспективным городом, в котором не хватает качественных торговых площадей, не хватает правильно созданных торгово-развлекательных комплексов, где могли бы качественно, с пользой и максимальным удобством люди проводить время и осуществлять покупки. Наша команда попыталась максимально создать тот пул арендаторов и брендов, которые здесь находятся, будут находиться после открытия, который не представлен в регионе, ни в Николаеве, ни даже в Одессе.
Залучення інвестиційних коштів у регіон сприятиме встановленню торговельних та культурних зв'язків з іншими регіонами України та країнами Європи, розвитку та впровадженню новітніх технологій, а також культурно-розважальному відпочинку населення не тільки міста, а й області. Адже саме сільських покупців інвестори планують доставляти автобусами до магазину безкоштовно.
Мы планируем, что в составе комплекса будут работать шаттл-басы, которые будут комфортно, бесплатно доставлять сюда потенциальных покупателей и развозить по домам. Территория будет благоустроена. Мы отошли от понятия стандартного паркинга, и в нашем проекте он обозначен многим количеством зеленых зон.
Якірними орендарями торговельно-культурного центру «FABRIKA» стануть ринок сільгосппродукції, а це 7 тисяч квадратних метрів, продовольчий гіпермаркет у 10 тисяч метрів квадратних, супермаркети, будівельний, побутової техніки, спортивний, дитячий, меблевий магазини. Культурний сектор фабрики буде представлений дитячим розважальним центром, шестизальним кінотеатром, картингом, катком, роледромом та багатофункціональною сценою. Також проектом передбачено фітнес-клуб з кількома басейнами та відкритим кортом. Територіальна близькість до центру та густонаселених районів міста, а також вдале розташування щодо міст-супутників Херсона – основні переваги фабрики. Фасад торговельного комплексу буде орієнтований на велику транспортну магістраль, яка є частиною траси Е-97, яка веде до Криму і дозволяє розраховувати, особливо у літній період, на транзитний потік туристів.
Уникальное месторасположение комплекса и его размеры позволяют его характеризовать как классический региональный торговый центр, который направлен не только на ближайшую торговую зону в виде города Херсона, но охватывает зону близлежащих населенных пунктов. Мы считаем, что комплекс сможет служить магнитом для южного транзитного потока, который пролегает через Херсон на курорты Крыма.
Мы уверены, что этот объект окупится однозначно. И здесь вот супермаркет «Сельпо», это будет самый большой супермаркет «Сельпо» в Украине. Еще такого супермаркета «Сельпо» не было. 10 тысяч метров квадратных. Я думаю, все прилегающие районы сюда, особенно кто на машинах, не все будут сюда приезжать и отовариваться.
Будівництво фабрики, хоча й відбувається масштабними темпами, попри це інвестори не забувають і про екологію міста. Жодного дерева чи куща з території фабрики не було знищено. Адже дуже важливо зберігати естетичний вигляд Херсона, як міста, що потопає у зелені. Тож впровадження такого масштабного інвестиційного проєкту дасть не тільки нові робочі місця, а й надходження до міського бюджету. Також значно покращить інфраструктуру міста і регіону в цілому.